Зібралися сьогодні на першотравневий мітинг, щоб висловити свою солідарність і підтримку Комуністичної партії України і в її боротьбі за права та законні інтереси трудового народу. Ми, учасники мітингу, обурені тим, що, незважаючи на зміну правлячої влади в результаті проведених виборів, політичний і соціально-економічний стан в державі не покращився, а навпаки продовжує погіршуватись. Про це говорять захмарні ціни на продукти харчування, товари першої необхідності, піднімаються тарифи на житло і комунальні послуги. Транспорт, електроенергія не виплачується заборгованість по зарплаті та грошовим допомогам. Продовжується процес фашизації суспільства, наступ на інтереси трудящих, ветеранів війни та пенсіонерів. Посилюється соціальна напруга на селі під загрозою зриву весняно-польової роботи та майбутній врожай. Порушуються права громадян на працю. Росте злочинність. Ми обурені тим, що зухвало нав'язуються антинародні трудовий і житловий кодекси, злочинна пенсійна реформа. Ми гнівно протестуємо проти насадження в Україні націоналістичної ідеології, реабілітації ОУН-УПА, Бандерівщини, фальсифікації історії радянського періоду, спроб принизити всесвітнє історичне значення перемоги радянського народу в Великій Вітчизняній війні, шістдесят сьома річниця якої буде святкуватися через декілька днів. Спроб ліквідувати пам'ятники, обеліски, меморіальні комплекси, присвячені Великій Вітчизняній війні. Ми вимагаємо зупинити зростання цін на продукти харчування і товари першої необхідності, негайно ліквідувати заборгованість трудящим по сплаті заробітної плати, не допустити подальшого підняття тарифів на житло, тепло, газ, електроенергію і інші комунальні послуги, зупинити варварське знищення залишків економіки України, повернути в державу власність життєво важливу для держави, заводи, фабрики, об'єкти галузі, зупинити руйнування агропромислового комплексу, забезпечити повне завершення весняно-польових робіт на селі. Ні продажу землі громадського і сільськогосподарського призначення. Внести зміни до злочинної пенсійної реформи Житлового і Трудового кодексу. Кожній людині безоплатне медичне обслуговування, доступні ціни на ліки, молоді безоплатне отримання освіти і гарантоване працевлаштування, російській мові державний статус офіційний нарівні з українською.
Засудити політику залежності України від С Ш А і М В Ф. Припинити знущання над історією радянської держави і Великої Вітчизняної війни. Мешканці Львова, товариші, об'єднаємо наші зусилля і проявимо солідарність в боротьбі за свої конституційні права. Повернемо країну народу. Хай живе перше травня, Міжнародний день праці і боротьби трудящих за свої права. Слава великому радянському народу переможці у Великій Вітчизняній війні! Хто за те, щоб прийняти цю резолюцію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Немає. Тобто одноголосно за. Навіть міліція підтримує мовчазно, тому що радянська міліція мала захищеність прав, вона мала нормальну зарплату, вона мала нормальні пенсії. Я хочу подякувати їй за сьогоднішню нашу охорону і дай Бог їм, щоб всі їхні побажання збувалися. Ми повинні працювати разом і відстоювати спільну нашу законність. Дякую вам.